В наявності така турочка на 550 мл від виробника Сторчай, слов'янське виробництво. Товщина металу 1 мм. Турочка зовні покрита чорним нікелем, це декоративне термостійке покриття чорніння. Тож бажано при догляді за турочкою її не терти зовні посудними губками там чи шкребками, не мити у посудомийній машині, щоб не збивати покриття. От. Під низом, під покриттям турочка мідного червоного кольору. Ось. Всередині турочка вкривається харчовим оловом білим, щоб не було окиснення міді. Фірмовий логотип Сторчаю на дні. Це йде турочка зі знімною ручкою. Відкручується штуцер від корпусу ручки. Можна ставити десь в якусь комірку там, чи ящичок. Вона не буде така об'ємна. Ручка дерев'яна лакірована. На декілька порцій кави. Має правильну форму для варіння кави. Знизу достатньо широке, вузьке горлишко, в якому можна регулювати від середнього об'єму до максимального, і горлишко буде вузьке, щоб кава класно проварювалась та формувалася вузенька пінна шапочка у горлишки. Головне правило приварювання кави таке, що бажано, щоб було широке донишко та вузьке горлишко. Знизу, щоб була максимальна термообробка кави від нагрівання, а зверху буде формуватися пінна шапочка. І чим товстіше вона і вужче буде, тим буде краще закупорюватись кава між дном та донишком, та краще буде проварюватись у цьому об'ємі. На 500 мл корисний об'єм, 550 повний під самий верх. Така турочка. Такого сріблясто-чорного кольору. В залежності від освітлення може бути або більш чорний, або у сріблястий. Ну, насправді вона такого сріблястого кольору.